Продам диплом.
До іспанського сорому додався польський. Викладачів з Одеси затримали у польському університеті, за хабар купували дипломи для шістдесяти осіб, брали участь в організованій злочинній групі, очолюваній ректором. Уявіть, як прогнила ця система. Спочатку ми бачимо системну корупцію у військкоматах. Що спукнуло, когось арештували, знайшли купу майна, в тому числі за кордоном, і все вщухло. Найбільш одіозні збігли з-під арешту, були знайдені в Києві і врешті-решт звільнилися з війська за інвалідністю. Потім медико-соціальні експертні комісії, які виростили в своїх шафках мільйони грошей, а в країні – тисячі інвалідів. Що спукнуло, з'явилися навіть сімейні фото цих грошей, їхніх ліжок і лежачих поряд з ними тюленів родичів, і все притихло. Найімовірніше, всі затримані поділилися і звільнилися за інвалідністю на спеціальну підвищену пенсію корупціонерів. А тепер перед нами відкрилася ще одна грань цієї гнилі. Так звана освіта, яка, до речі, не дуже відрізняється від так званої медицини. Це коли з так званих студентів, окрім українських дипломів, збирають гроші і на іноземні, які потім купують за хабар. По ціні одного диплома, а може його частини, одного студента. А інші дипломи – чистий дохід наших освітян.